Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Усім привіт, друзі! Ми знаходимося на YouTube-платформі 24 каналу. Мене звуть Юра Гаврищак. І зараз оглянемо останні актуальні новини станом на вечір вівторка. А нагадаю, що на календарі у нас 30 вересня. Але перед тим, як стартує наше спілкування, закликаю вас поставити вподобайку цьому відео, бо так працюють алгоритми YouTube, і таким чином вони просуватимуть україномовний контент і паралельно витіснятимуть із цієї платформи проросійські наративи. А їх тут відверто дохіба. Отже, до основного. НАТО не збирається закривати небо над Західною Україною, про що начебто сьогодні писало британське видання The Telegraph. 2 мільярди євро на дрони для України анонсували в Євросоюзі. І сьогодні з'явився в інфополі такий персонаж, як Лукашенко, білоруський гауляйтер, і він назвав президента України Зеленського власним сином. Чому? Розберемося. Отже, до першої анонсованої теми. Сьогодні, нагадаю, низка українських ЗМІ розповсюдили інформацію про те, що начебто європейські політики запропонували Північно-Атлантичному альянсу створити над Західною Україною зону протиповітряної оборони для перехоплення російських дронів, російських ракет. І також йшлося про те, що ймовірно, цю зону, якщо вона працюватиме над заходом країни, розширять аж до Києва. І послалися українські пабліки, деякі українські ЗМІ на британське видання The Telegraph. Але на сторінках цього онлайн-медіа не було такої інформації. Бо насправді журналіст, автор статті Роланд Оліфант у своєму матеріалі розглядав варіанти, яким чином Європа могла відповісти на російське вторгнення в її повітряний простір. Нагадаю, що дрони літали до Польщі, літаки заходили в повітряний простір Естонії, літали там протягом 12 хвилин, зависали в повітрі і також турбували БПЛА невідомого походження Данію, Норвегію та інші країни, також залітали в Румунію. І от Оліфант однією із опцій, як міг би Євросоюз і країни-члени НАТО реагувати на російське вторгнення, він закликав розглянути проект SkyShield. І нагадаю, що він був оприлюднений ще в березні 2025 року і передбачав розгортання 120 натівських винищувачів для постійного патрулювання українського неба на ротаційній основі. І йшлося про те, що SkyShield розглядатиметься і обговорюватиметься на саміті в Копенгагені, який відбудеться, нагадаю, 1 і 2 жовтня. І там будуть спілкуватися наші союзники. І от Оліфант просто висловив теорію, опублікував матеріал і закликав розглянути такий варіант реакції на російські провокації. В принципі, це дуже добре, що проект SkyShield обговорюватиметься, але ні, не зверталися європейські союзники і не піднімали це питання напряму, що от вже зараз потрібно запустити 120 натівських винищувачів в небі над Щоб збивати дрони і ракети. Новина хороша, але радіти передчасно. Це всього лише колонка одного із авторів британського видання. Власне, це все статті, домисли і проекти, які, ймовірно, колись розглянуть в якомусь незрозумілому майбутньому. А нас, українців, і, в принципі, всіх адекватних людей, мешканців цієї планети, цікавлять реальні кроки. І, схоже, їх робить президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн, яка сьогодні під час спільної прес-конференції із генсеком НАТО Марком Рютте повідомила про домовленість з Україною щодо спрямування, увага, 2 мільярдів євро на технологію дронів. Зацитую Урсулу фон дер Ляйн. "Ми домовилися з Україною, що загалом 2 мільярди євро буде витрачено на безпілотні літальні апарати. І тепер, стверджує Урсула, це дає змогу Україні нарощувати обсяги і використовувати свій потенціал повною мірою. І, за її словами, також отримає зиск Європейський Союз, який скористається перевагами нових технологій. Тобто запозичатимуть їх в українців, які, зрозуміло, мають набагато більше практичних знань, ніж поляки, естонці чи будь-які інші представники ЄС, в повітряний простір яких залітали російські безпілотники. І також Урсула фон дер Ляйн підкреслила, що необхідно продовжувати і посилювати військову підтримку України, якщо ми, європейці, вважаємо, що Україна є першою лінією нашої оборони. Зрозуміло, що так воно і є. І добре, що Урсула на цьому наголошує, бо ніхто з європейців не збирається напряму конфліктувати, скажімо так, у військовому плані із Російською Федерацією, бо залітають літаки в повітряний простір Естонії, 12 хвилин там перебувають, їх ніхто не збиває <laughs> і повертаються назад. І згодом очільники різних країн, куди залітали чи то безпілотники, чи невідомі літальні апарати, стверджують, що збиватимуть російські БПЛА чи то літаки лише при умові, якщо вони нестимуть реальну загрозу. Тобто, якщо вони випускатимуть ракети чи стрілятимуть по, до прикладу, цивільних авіарейсах. Окей, повертаючись до Урсули фон дер Ляйн, нагадаю, що 10 вересня президентка Єврокомісії заявила і анонсувала про виділення авансом 6 мільярдів євро кредиту Україні фінансовим коштом прибутків від заморожених російських активів. І, власне, ці 6 мільярдів будуть спрямовані на безпілотники. І тоді фон дер Ляйн наголосила, що саме БПЛА роблять різницю на фронті, і понад 2/3 втрат російської техніки – це безпілотники, FPV-дрони або щось інше. І при цьому Урсула фон дер Ляйн не згадала ще удари по російських НПЗ, які досить болючі для російського паливного сектору і, в принципі, для їхньої економіки. І нагадаю, що в Брюсселі підтримали такий проект, як репатріаційний кредит, і, власне, ці 6 мільярдів в нього і входять. Як він працюватиме, спробую пояснити так собі, на хлопський розум. Кредит нададуть без безпосереднього доступу до готівкових коштів, Києву. А Україна повинна бути повернути гроші Євросоюзу лише, увага, після того, як Росія компенсує завдані війною збитки протягом повномасштабного вторгнення. І основою для позики Україні є активи в Європейському Союзі, заморожені, власне, на початку повномасштабного вторгнення Москви, які, як правило, знаходяться в банках Бельгії. І от цю програму впровадили наші європейські союзники після прямих натяків від Сполучених Штатів Америки про можливу неготовність фінансування оборонних потреб України впродовж тривалого часу. І тепер, от завдяки цій програмі репатріаційні кредити спробує Брюссель покрити більшу частину витрат у 2026-2027 роках. І, в принципі, в ЄС є усвідомлення, що війна триватиме ще довго і не зможе її завершити, як обіцяв Дональд Трамп неодноразово. До слова, не лише європейці усвідомлюють, що за безпілотниками майбутнє, але й Сполучені Штати Америки. І водночас цих самих БПЛА побоюються російських. З'явилася інформація сьогодні відповідна від агентства Франс Прес, що Вашингтон надсилає до Данії обладнання для боротьби з дронами на майбутній саміт ЄС, який, знову ж таки, нагадаю, відбудеться 1-2 жовтня у Копенгагені. І нагадаю, що раніше французьке видання Le Monde повідомляло, що Еммануель Макрон приєднався до низки європейських країн, які направили до Копенгагена ресурси для боротьби з безпілотниками, щоб убезпечити проведення неформального саміту глав держав та урядів Європейського Союзу. І також була інформація, що начебто Париж відправить до столиці данської гелікоптери навіть. Нагадаю, що 22 вересня було зафіксовано кілька польотів невідомих безпілотників над важливими об'єктами двох скандинавських країн, власне, Данії і Норвегії. І літали вони над аеропортами та військовими базами. І досі Копенгаген офіційний ні НАТО не назвали, хто саме стоїть за цими польотами. Однак була заява від данської прем'єр-міністерки Метте Фредеріксен, що є лише одна країна, яка становить загрозу безпеці Європи. І це, зрозуміло, Росія. Борються вже наперед із російськими безпілотниками і наші сусіди-поляки. Нагадаю, 10 вересня в їхній повітряний простір залетіло 19 БПЛА з території Білорусі, і не всі вдалося збити, як відомо. І отже, є інформація відповідна від нідерландського Міноборони, що починаючи з грудня ця країна розмістить у Польщі системи «Петріот», «Насамси», перепрошую, та антидронові засоби, щоб посилити протиповітряну оборону цієї країни та, увага, захистити ключовий логістичний хаб підтримки України, де, зрозуміло, збирається техніка, а це, скоріш за все, мається на увазі Жешов. Інформація відома, секрету не відкрию нашим ворогам. І захищатимуть цей логістичний вузол, щоб туди не добралися російські безпілотники чи то шахеди. В принципі, це є БПЛА. І також, повертаючись до інформації від Нідерландської Міноборони, відомство зазначає, що винищувачі F-35 перебуватимуть у Польщі з 1 вересня по 1 грудня, щоб зміцнити захист території Північно-Атлантичного альянсу. І за словами голландської Міноборони, пілоти їхні вже декілька разів брали участь у бойових діях, зокрема, одного разу застосували зброю для збиття російських безпілотників. І нагадаю, що Рютте, генсек НАТО, розкритикував цю ідею, не розкритикував, а зізнався журналістам, що абсолютно неефективно ракетами від Петріотів чи то з F-35 витрачати мільйони євро на те, аби збити шахеди, які коштують тисячі євро. До слова, власну думку щодо порушення повітряного простору країн-членів НАТО, Євросоюзу сьогодні висловив і Кіт Келлог, спецпредставник Трампа із російсько-української війни. І він фактично підтримав ідею збивати російські літаки і російські дрони у разі порушення ними повітряного простору країн Північно-Атлантичного альянсу. І от Келлог навів у приклад 2015 рік, коли російські винищувачі порушили повітряний простір Туреччини, і тоді тамтешнє Міноборони прийняло рішення просто <laughs> збити цей літак. І зацитую Келлога. "Отаке дуже швидко приверне увагу, я думаю, чи не так? Ось що маю на увазі під підвищенням рівнем ризику. Я знаю, що це небезпечно, тобто збивати російські літаки, я це усвідомлюю, але іноді ви повинні собі поставити запитання, куди ви рухаєтеся". Нагадаю, що в 2015 році Ердоган збив російські сушки, і після цього від Кремля були лише заяви, що вони зроблять дзеркальні кроки, тобто мали би збити якийсь турецький літак. Але натомість нічого не зробили, лише ввели санкції на турецькі помідори, які <laughs> не надходили протягом певного часу на російський ринок. Отакі от дзеркальні санкції і погрози від тодішнього і, в принципі, і теперішнього кремлівського режиму. І окрім цього, Кіт Келлог продовжує тлумачити власне інтерв'ю Fox News щодо ймовірної передачі на баланс Збройних сил України ракет «Томагавк». Це питання вже витає в інфополі неодноразово, коментував його і Джей Ді Венс, держсекретар США, не виключав таку можливість, стверджує, що стоїть це питання на столі в Дональда Трампа, але рішення поки не прийнято. І от, як пояснив, знову ж таки, власні висловлювання Кіт Келлог. Він заявив, що остаточного рішення щодо можливого надання Україні крилатих ракет поки що немає, і підкреслив, що це питання перебуває на розгляді президента Дональда Трампа. І от він, пояснюючи свої попередні заяви, стверджує, що Він оперувався виключно на публічні повідомлення, а не на внутрішню інформацію уряду. Тоді відкрите питання, для чого, в принципі, це коментувати і висловлювати свою думку, що потім протягом 2 діб це все пояснювати. Ймовірно, це просто така тактика теперішньої адміністрації Дональда Трампа запустити в інфополе цю чутку щодо томагавків, підняти це питання і таким чином якось тиснути на Владимира Путіна, що він от після таких заяв, погроз щодо томагавків спробує сісти за стіл переговорів і припинити так звану спеціальну воєнну операцію. Відверто, як на мене, це все виглядає якось наївно. Щодо теперішнього очільника Овального кабінету, то як Трамп і міг хоча б день промовчати? Знову з'явився в інфополі і виступав на зустрічі із генералами та адміралами Збройних сил Сполучених Штатів Америки. І вкотре наніс просто незліченну кількість абсурдних заяв, відверто скажу такою мовою, бреду. Стверджував, що рік тому у нас не було зброї, бо ми практично всю її віддали Україні. У нас не було нічого. Це одна заява Трампа. Щодо зустрічі з Владимиром Путіном на Алясці 15 серпня. Прокоментував це наступними словами Трамп, що в нього з кремлівським диктатором була гарна зустріч, але потім Путін повернувся до Москви і відправив дрони до Києва. І я сказав Владимиру Путіну, що, на його думку, у нас була гарна зустріч. Окрім цього, теперішній очільник Білого дому стверджує, що сказав Путіну наступне. Я так зрозумів, що це було на Алясці. "Ти виглядаєш погано. Ти вже 4 роки ведеш війну, яка мала б тривати тиждень. Ти що, паперовий тигр?" Це пряма цитата Трампа. І нагадаю, що паперовий тигр – це сталий китайський фразеологізм, який використовується для позначення чогось небезпечного тільки на вигляд, але насправді не грізного. Таким чином, от Трамп словесно, принаймні, принизив Владимира Путіна. Окрім цього, коментував ймовірну зустріч президента України Володимира Зеленського із кремлівським карликом і стверджує, що вартувало би організувати це рандеву. А зрозуміло, що в найближчому майбутньому цього не буде, бо Путін неодноразово виходив в інфополе і пропонував як платформу для ймовірних перемовин Москву. А от, до прикладу, Лукашенко, якого сьогодні ще згадаємо, він запропонував власну столицю Мінськ, щоб туди приїхав президент України Володимир Зеленський. Окрім цього, Трамп згадав, не знаю для чого, знову ж таки згадав Дмитрія Медведєва, колишнього президента Російської Федерації, і назвав його тупою людиною. Увага, це пряма цитата, і сказав, що свого часу відправив один або два підводні човни до берегів Росії.
Чому? Бо начебто Москва нам трохи загрожувала нещодавно, і довелося відправити ці самі атомні підводні човни у найстрашнішу зброю зі створених. І я зробив це через серйозну згадку слова "ядерний". Зрозуміло, що і вжив це Дмитрій Медведєв у себе в телеграм-каналі. Чи то в соцмережі X, швидше, так, перепрошую, в соцмережі X. І вирішив Трамп відреагувати. Насправді це абсурдні заяви від Трампа, бо сенсу кудись відправляти атомні підводні човни, якщо вони, в принципі, патрулюють зону, і їх не варто кудись переміщувати, куди на 10, на 20, на 30 метрів. Чи швидше балістика прилетить по Російській Федерації. Такі от неадекватні заяви від Дональда Трампа, але, в принципі, ми до них вже та й звикли. І до останньої анонсової теми, що сьогодні в інфополі з'явився білоруський гауляйтер Лукашенко і назвав нашого президента Володимира Зеленського своїм сином і поскаржився, що той несе нісенітниці. Щоб не перекручувати слова Лукашенка, просто виведу відео.
Я человек уже, как недавно сказал тут мой коллега, который его своим сыном считал, Володя Зеленский, старики мы тут с Путиным где-то там шепчемся по углам, во вред другим, чепуха полная. Поэтому давайте держаться друг за друга сейчас. Давайте не будем бежать в разные стороны. Никто нигде нас не ждет.
Нагадаю, звідки ноги ростуть. Раніше Володимир Зеленський назвав Лукашенка та Путіном старими людьми, які говорять про щось своє. І також відкинув пропозицію, мною згадану сьогодні, Олександра Григоровича сісти втрьох і домовитися. Втрьох мав на увазі, що за столом переговорів мали би бути Зеленський, Путін і Лукашенко. Останній, напевно, себе уявляв в ролі медіатора. І от образився Лукашенко на коментарі нашого українського президента, що називають його вже відверто стареньким. Але зважаючи на те, що виголошує інфополі, знову ж таки, президент Білорусі, це очевидне, що вартувало би посунутися місцем президента цієї країни. Це був Юра Гаврищак. Побачимося в етері 24 каналу і продовжую закликати вас не забувати допомагати силам оборони України.